Відсікаю Запорізьку атомну електростанцію від Росії, буде так. Відсікаю Запорізьку атомну електростанцію Від Росії, буде так. Відсікаю Запорізьку атомну електростанцію від Росії, буде так. Відсікаю Запорізьку атомну електростанцію від Росії буде так. Відсікає Запорізьку атомну електростанцію від Росії буде так. Відсікає Запорізьку атомну електростанцію від Росії, буде так. Відсікає Запорізьку атомну електростанцію від Росії буде так. Відсікає Запорізьку атомну електростанцію від Росії буде так. Відсікає Запорізьку атомну електростанцію від Росії, буде так. Відсікає Запорізької атомної електростанції від Росії, буде так? Так буде все сказане, здійснює буде.